Всім привіт! Невеличка замальовка зі Львова, це вулиця Навроцького. Зараз на годиннику у нас майже 17 година. Тобто я розумію, п'ятниця можна вважати час пік. Але попри це хочу сказати, що <clears throat> питання не в часу пік, а в тому, що ми їдемо по вулиці, яка раніше вважалась промисловою зоною, і тут не було житла. Зараз тут житло активно забудовується. І вулиця, яка раніше була практично завжди вільною, от вона зараз, бачите, в якому стані. Тобто корок починається від початку вулиці і закінчується виїздом на Зелену, де теж затор, тобто всі боки проїзду немає. Ну от бачите, тут на мотоциклах проїжджають, а так ні. А це просто чергова ілюстрація про те, що Львів фактично є знищено, бо наслідки оцієї переущільненої забудови, нанизаної на існуючу стару інфраструктуру, вони будуть, скажімо так, дуже неприємними в подальшій перспективі. Бо якщо ми подивимося, скільки будинків зараз будується, їх будується дуже багато. Якщо ми згадаємо про те, що зараз у нас триває війна і ворог атакує, власне, великі міста, такі як Харків, Одеса, Запоріжжя, не кажучи вже про десятки інших менших міст, містечок, то ми зрозуміємо, що в нас ситуація, ну, десь близька до катастрофічної. Тому що якщо зараз з тих міст почнуть переселятися люди, так звані внутрішньо переміщені особи, люди, які втікають від тих жахіть війни, від тих постійних обстрілів ракетних, від бомбардувань, то ми зрозуміємо, що у Львові після того, як заселяться ті всі будинки, які зараз будуються, це буде просто суцільний транспортний колапс. От ми його зараз бачимо. Ще раз кажу, це 17 година, це не є якийсь такий час, коли, ну, час пік, який от трапляється там на годинку, півтора. Я підозрюю, що така картина буде і далі. Подібна картина по всьому місту. Вона, скажімо так, не змінюється від вулиці Стрийська, це Володимира Великого, Червоної Калини там і інші, тобто Городоцька, Шевченка, потім Богдана Хмельницького, всі боки. І я вчергове згадаю просто, як перший день війни. От, ну, я тоді вже знав, що це почнеться, тобто розумів, і день перед тим просто поїхав, заправив повний бак про всяк випадок. І на другий день, коли виїхав, побачив, що Львів стоїть в заторах через те, що неможливо проїхати вулицями міста, там, де заправки, тому що величезні черги на заправки. Уявіть собі, не дай Бог, от подібну ситуацію у Львові, коли тут буде якась загроза чи необхідність виїхати з міста. Ну це все, тобто це все стане мертво. Ну, от. Натомість я бачу періодично діяльність нашого мера, який піариться там, особливо там любить він піаритись там на проєкті «Незламні», там це. І я розумію, що це все допомога пораненим, особливо люди, які втратили кінцівки, це все справа важлива, благородна, але він це робить не зі своєї кишені. От, і оцей піар на будь-чому, піар на людському горі, в мене викликає тільки огиду, тому що я дуже добре знаю, що собою являє львівський мер, і що для нього це все байдуже. Він абсолютно цинічна людина без всякої емпатії. От. Але коли Бог з ним, який там не був, не про людські якості, а про те, коли там купа лайків, значить, вподобайок під його дописами, де він піариться на таких от речах, то мене це, чесно кажучи, шокує, тому що мер міста має займатися містом, а мер міста знищив це місто. Якщо ми бачимо тут поодинокі такі моменти, коли зараз от проїжджаємо начебто спокійно, то це до кінця цієї вулиці, вулиця Стуса, і далі знову буде то саме, тому що там впираємося площа Франка чи площа Шота Руставелі, і там далі хронічні затори повністю. Ну, от бачите, як тут будуються будинки прямо при дорозі. Якщо ви подивитеся на старі карти Google, які відстають там в часі, то побачите, що тут кругом була зелень, от ліворуч, праворуч. От зараз ще ліворуч будуть будинки, які просто без нічого тут, як побачите, де тут парковки. Їх, по суті, немає для такого будинку, де тут якийсь майданчик, теж нічого немає. Ну, поруч парк, звісно, але парки наші, центральні парки, не витримують того антропогенного навантаження, яке здійснюється. От така от нас картина. І оця картина, вона є характерною не просто для Львова, тому що, ну, Кажете, це Львів, тут ваші там проблеми якісь. Ні, це віддзеркалює рівень взагалі управління державою, рівень розуміння певних цінностей і пріоритетів, повна деградація взагалі влади і, скажімо так, і освіти, зокрема, тому що люди, які при владі, вони ж десь вчилися, вони ж та якби мали би розуміти елементарні речі. А в нас цілі департаменти міськраді, які там чимось займаються. От бачите, чим займаються. От тулять в кожному місці, де можливо і неможливо. Такі житлові забудови. От зверніть увагу зараз на передньому плані, от вверху височіє. Це прямо в парку, величезний ще один монстр. Просто в парку на скелі побудували черговий такий от об'єкт. Видно його праворуч. І от що з тим робити? Всі варіанти, які можна було би робити, були передбачені в генплані, тобто розвантаження, розущільнення міста, будівництво нових магістралей, розв'язок. Але на це, як завжди, немає грошей. Є гроші на благоустрій, на плиточки, на велодоріжки, але немає грошей на те, щоб розвантажити місто. І питання не в тому, що тут от люди мають раптом стати свідомими і пересісти всі на велосипеди. Ну, не той клімат у Львові, по-перше, щоб на велосипеди пересідати. А по-друге, коли ті велодоріжки йдуть вздовж існуючих вулиць, чи по існуючих вулицях, чи тротуарах, це теж нічого доброго, тому що вони просто ті ж велосипедисти, які їдуть, вони вдихають ті всі шкідливі 200, скільки там компонентів вихлопних газів. І таким чином роблять своє здоров'я. От. Тобто, якщо ти знаєш приблизно потоки транспортні, можна якось зманеврувати, тобто можна якось спробувати, як кажуть, пропетляти так, боковими вуличками. Але не завжди, тому що часом ти просто впираєшся в ті вузли, які об'їхати неможливо, і стикаєшся з тим, що все далі вже далі нікуди, далі ти змушений стояти в цьому ж хронічному заторі. Ще раз кажу, це не випадково, і найгірше, що ця ситуація жодним чином не вирішується. Ну, банально, у нас довжина вулиць, як я про це вже неодноразово говорив, вдвічі менша, ніж в Кракові. Я не кажу про ширину вулиць, про розв'язки, про інженерні споруди, там тунелі, мости і так далі. Лише довжина вдвічі менша, а мешкає населення приблизно стільки ж. Ну, оскільки у Львові з 2001 року не було перепису населення, всі дані дуже приблизні, тому я кажу, мешкає приблизно стільки ж. От, аналогічна ситуація в Лодзі, де там трошки менше, мабуть, але населення, але теж площа вдвічі більше. Ну, от така от ситуація.
От, і гарно виглядає, бачите, нібито багато зелені, все, але ця зелень теж знищується, тому що, ще раз кажу, не витримує антропогенного навантаження, тобто занадто багато людей на ті квадратні метри зелені, які є на ці парки. При забудові Стрийської, при тих містобудівних умовах, що вже видані, лише на відрізку 2,6 кілометра від наукової і до колишнього монументу слави, демонтованого вже сьогодні, то для того, щоб забезпечити нормативною кількістю зелені тих мешканців нових, які там поселяться, потрібно не багато, не мало ще пів Стрийського парку, якого немає. Зато він забудовується теж з усіх боків. От, тут комплекс КУКУ, який там розвивається. Далі зараз ми повертаємо проект IT-центру, де теж була зелена зона, її, очевидь, що не буде. Праворуч теж зелена зона і, ну як зелена зона, тобто тут був такий парк, стадіон, а ми бачимо тут зелений паркан і чергова новобудова, яка росте. І так кругом, так на кожному кроці. Тобто Львів є системно знищений. От, випадково, ні, не випадково. Така ситуація дивна, ні, не дивна, вона абсолютно прогнозована. Прогнозована тому, що все це було передбачено генпланом, але ніхто цього не дотримується. Ну, от бачите, зараз оце знов черговий затор при повороті на вулицю Чмола і далі на вулицю Стрийську. Ну, от я тут приїхав на зустріч, а поки їхав, то поділився міркуваннями. Дякую всім за увагу. Почуємося, побачимося.